Поговоримо.
Друзі, ну і як було анонсовано раніше, сьогодні в нас в гостях на прямому телефонному дзвінку Кушмирук Євгенія, власне, психолог, консультант позитивної психотерапії, член Асоціації позитивної психотерапії в Україні. Євгенія, вітаємо вас!
Доброго дня!
Добрий день, вітаю вас.
Раді чути вас. Дякуємо, що ви до нас долучилися.
Так, і скажіть, будь ласка, як ваш настрій? Чи ви в безпеці зараз, чи у вас все в порядку?
Дякую, навзаєм, дуже рада, що вийшла долучитися. Ну, я сподіваюся, що в безпеці, дякую.
Щиро також на це сподіваємось. Дивіться, ми сьогодні говоримо про те, взагалі знаємо, що в Штатах сьогодні відзначається День боротьби з ПТСР. І можете розказати, що таке взагалі посттравматичний стресовий розлад і як він розвивається?
ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, це розлад, який діагностується психіатром за критеріями, які описані в різних класифікаціях хвороб. Така класифікація хвороб, міжнародна класифікація хвороб, МКХ 10 або 11 версія, або керівництво із діагностики та статистики психічних розладів DSM-5.
Угу.
А саме гострий ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, визначається як запізніла або затяжна реакція на стресову подію або ситуацію короткочасну або тривалу, яка є виключно загрозливою для особистості, тобто є катастрофічний характер.
Ага.
Тобто це ті ситуації, які ставлять життя під сумнів і цілісність організму.
Угу.
Відповідно, можуть викликати такі події дистрес, тобто негативний стрес, у майже будь-якої людини. Наприклад, природні або штучні катастрофи, битви, серйозні нещасні випадки, ДТП, спостереження за насильницькою смертю інших, тобто людина, яка не є учасником, наприклад, такого ДТП, але є свідком, теж може мати посттравматичний стресовий розлад.
Угу.
Безумовно, це люди, які відчули якісь види насилля на собі, і це якісь терористичні акти, насильницькі дії, такі як зґвалтування, бійка і так далі, тому подібне, і будь-які інші злочини або складні хвороби, які ставлять життя людини під загрозу.
Угу.
Розумію. А скажіть, будь ласка, а у всіх людей, які перебували в зоні бойових дій чи в окупації, розвивається оцей, власне, синдром?
Ні, безумовно, ні.
Стресовий розлад.
Угу. Є основні симптоми, і ми можемо до них віднести відповідно за міжнародною класифікацією 11 версії наступні. Це труднощі у регуляції емоцій, відчуття себе приниженою, переможеною, нічого не вартою людиною, це труднощі у підтримці міжособистісних стосунків. Проявляється це все в нав'язливих думках, спогадах, флешбеках, я думаю, знайоме таке слово, яке пов'язане саме з травматичною подією.
Угу, угу.
Відповідно, відбувається уникнення цієї події, тобто подія настільки травматична, що хочеться про неї забути, але це може бути неможливо для психіки. Відповідно, людина намагається уникати будь-якого нагадування, все, що пов'язано з цією травматичною подією.
Угу.
Також можуть бути негативні переконання про світ, оточуючих себе, негативні зміни настрою, агресивність, розгальмована поведінка, реактивна поведінка, тобто емоційний стан і поведінковий стан, він не постійний може бути. І такі дуже яскраві прояви. Відповідно, вся ця симптоматика, вона може бути і може свідчити про те, що у людини можливо наявний ПТСР, але, повторюсь, що діагностує цей розлад саме психіатр. І от в останньому виявилася додаткова така характеристика, яка називається комплексним ПТСР.
Угу.
І цей комплексний ПТСР – це нова діагностична категорія, вона замінює охоплену категорію і відрізняється тим, що по факту дана симптоматика може виникнути після впливу єдиного травматичного стресору. Тобто, якщо зазвичай кажуть про те, що це може бути або багаторазовий вплив, такий хронічний ПТСР, або один, але дуже такий насичений.
Угу.
То ось комплексний ПТСР говоримо про те, що може бути пролонгована дія, але може вистачити і однієї дії, але дуже сильної за своїм чинником для того, щоб могли бути наслідки комплексного ПТСР. І, відповідно, не у всіх людей він може виникати. По-перше, дуже, дуже важливий є контекст, а по-друге, є різні дослідження, які говорять, що навіть у людей, які знаходилися в схожих травматичних ситуаціях, є різні показники. Якщо дозволите, можу вам розказати трішки статистичних даних.
Давайте, буде цікаво.
Наприклад,
Угу.
з опитаних 5692 людей 82% зазнали важких потенційно травматичних подій. І лише у 8,3% людей діагностований ПТСР протягом життя. Тобто навіть не протягом якихось там декількох років, а протягом життя. Наступне дослідження з 2064 учасників дослідження віком 18 років було виявлено, що тільки 31% мали хоча б одну травматичну подію в своєму житті, і з них 7% мали симптоми посттравматичного стресового розладу.
Угу.
Тобто так, наявні травматичні події, але вони не говорять про те, що обов'язково має бути ПТСР. Ну, так як ви заговорили про Штати, у мене є дослідження в Штатах, так от ризик розвитку ПТСР з різними даними вищий у ветеранів бойових дій.
Угу.
Американське дослідження свідчить, що майже у 13% штатів було виявлено ПТСР. При цьому 87% ветеранів повідомляли про досвід щонайменше однієї травматичної події, але не мали цього ПТСР. Тим часом серед усього населення США, яке брало участь в цьому дослідженні, посттравматичний розлад протягом життя мають 6,8% людей. Відповідно, ми можемо бачити, що у деякого відсотка, не такого великого, на щастя, виникає посттравматичний стресовий розлад, а у деяких ні. Ще одне американське дослідження виявило, що ПТСР у 15% чоловіків, учасників бойових дій, виявлено.
Угу.
Серед жінок такий відсоток 8,5%, і серед тих, хто в принципі брав участь у високоінтенсивних боях, тобто, можливо, навіть не на нулі, так, не на першій лінії, але в принципі ПТСР зазнали у 35% чоловіків і 17,5% жінок. Відповідно, як ми бачимо, є ось такі дані. І є дані українських досліджень. Серед військових учасників бойових дій та медичного персоналу, який першим надає допомогу пораненим бійцям, клінічно значимі симптоми ПТСР мали 20% обстежуваних.
Угу.
Угу.
Зрозумів.
А от скажіть, будь ласка, я так розумію, ми в більшості, якщо говорили про статистику, це стосується статистика людей, які перебували в зоні бойових дій чи в окупації. Чи ми, в принципі, говорили про всіх людей, які, можливо, якось знаходились на більш безпечних територіях, але теж могли десь картинку побачити там, чи, ну, не знаю, умовно кажучи, ми в Україні ж всі знаходимося в небезпеці відносній, тобто навіть якщо не в гарячих точках. У нас так само у людей, які не знаходяться в зоні бойових дій, можуть розвиватися оці, <laughs> як це правильно вимовити, може розвиватись ПТСР? Чи це стосується тільки людей, які безпосередньо беруть участь в цьому всьому?
Так, на жаль, може, тому що там посттравматичний стресовий розлад може бути викликаний не тільки безпосередньо участі в бойових діях, але й травматичними подіями, ну, так званого звичайного життя. Пам'ятаєте, я вам казала, що навіть якщо ви є свідком ДТП, і де є якісь страшні ситуації, моменти, це теж може вплинути на нас.
Угу.
Так само і під час війни. Тобто такого роду травми можуть призвести до ПТСР. Це сексуальне насилля. Поширеність ПТСР серед постраждалих від сексуального насильства складає 12,3%. Серед жінок, які мали посттравматичний стресовий розлад, 32% були зґвалтовані і 31% зазнали інших форм сексуального насильства. Тобто, безумовно, це впливає, це травматична подія, яка може бути пов'язана з війною, а може бути пов'язана з війною, якщо ми говоримо про окуповані території. Тобто це наче як окремий такий досвід, але в комплексі це все може вплинути. Масове переміщення внаслідок конфліктів та війн 36% біженців можуть мати ознаки ПТСР відповідно до опитування. Бойові дії. ПТСР, що виникає після бойового поранення, сильно коригує з характером і тяжкістю черепно-мозгової травми, тобто чим більше, тим більше, відповідно, може бути вираженість цих критеріїв ПТСР. І дослідження солдат з бойовим пораненням свідчить, що посттравматичний розлад через місяць після поранення мали 4,2% а через 4 місяці 12,2%. Відповідно, ось цей момент може не одразу з'являтися ПТСР, а він може з'являтися через якийсь час, безумовно, підтверджують всі існуючі гіпотези і теорії.
Ого.
Безумовно, фізичні травми. Якщо є ушкодження, сильний фізичний біль, страх смерті, ці фактори можуть викликати і трансформувати ПТСР серед людей, які, в принципі, не знаходяться десь на нулі або на першій, другій лінії, а знаходяться наче в безпечній якійсь ділянці, але все одно можуть мати ПТСР. Захворювання так само можуть викликати ПТСР і дитячі травми. Тобто будь-що, будь-яка ситуація, яка може нас налякати, і ми можемо відчути загрозу для свого життя, може, але не обов'язково, перетворюється на ПТСР.
А скажіть, будь ласка, за який час, в принципі, от ви кажете, що там спочатку 4% була статистика у наших військових, потім більше 12%.
Угу.
За який час, в принципі, може розвинутись ПТСР? Який період, ну, ти розумієш, що він може з'явитися, а, ну, або зрозуміти, що тебе це обійшло, навпаки. Як довго може тривати лікування, бо ви казали, що і довжиною на все життя це може бути. Чи можливо, в принципі, його позбутися раз і назавжди?
Угу. Так, дякую. Дуже важливе питання, тому що навіть якщо діагностований ПТСР, це не значить, що ми ставимо хрест на житті і не будемо далі жити. Ні, все не так страшно, все можна вирішити, і є стадії. Відповідно, чим раніше ми звертаємося з допомогою, якщо відчуваємо подібні критерії, тим більше вірогідність, що у нас вийде, а навіть якісь такі складні моменти і запущені, на перший погляд, ПТСР, вдавалося зменшити їх прояви. Отже, стадії. Травматичний стрес – це стрес, це вид стресу, який відчуває людина і з'являється під час критичного інциденту і після нього протягом декількох днів. Тобто це така фаза, коли ми можемо знаходитися в фазі шоку, можемо не усвідомлювати, що саме сталося і що нам тепер з цим робити. Далі відбувається перехід на гострий стресовий розлад. Він може тривати від 2 діб до 4 тижнів.
Угу.
І, відповідно, після 4 тижнів, якщо нам не стає легше, якщо ми не адаптуємося, якщо ми не приймаємо той факт, що відбулося з нами, якщо це взагалі можливо, цей травматичний стрес буде переходити з гострого до посттравматичного стресового розладу від 4 тижнів.
Угу.
І якщо далі, відповідно, він загострюється, з'являються ось всі ці додаткові порушення, порушення сну, флешбеки, уникнення, все, про що ми говорили з вами на початку, і їх інтенсивність стає все більше і більше. Відповідно, ми можемо говорити про те, що цей посттравматичний стресовий розлад переростає в посттравматичний розлад особистості. І це такий вже сталий спосіб життя, мислення, уявлення. І таким чином ми бачимо, як, знаєте, він зростає всередині людини, яка була травмована.
Угу.
Тобто спочатку таке якесь таке зерно було цією травмою туди засаджено в особистість, і далі воно поступово зростає. І якщо протягом всього цього періоду людина може звернутися за допомогою або може помічати свої стани, безумовно, може не відбутися перехід на останні ці фази, коли це вже буде заважати жити. Ми можемо адаптуватися і не проходити далі ці стадії, а можемо і проходити. Тривалість лікування може варіюватися від кількох місяців до років. Все дуже ситуативно, індивідуально.
Угу.
В багатьох випадках раннім виявленням ми можемо допомогти і досягти полегшення симптомів ПТСР і повернення до більш нормального функціонування. Проте варто зауважити, що кожен випадок є унікальним. Тобто ми не можемо сказати, що так, все буде от у вас, нічого не буде ніколи. Все залежить від особистості, скільки вона робить для того, щоб повернутися до норми, як вона ставиться до цього, як вона живе з цим. Можливо, їй не потрібна ця норма, можливо, їй і так нормально. Тому все дуже-дуже-дуже індивідуально, і від цього теж буде залежати і час лікування, і які методи саме будуть використовуватися під час цього лікування.
Угу.
Розумію, Євгенія, а дивіться, розкажіть, будь ласка, як взагалі лікується, який процес лікування ПТСР, розмови чи медикаменти? І взагалі, чи можна вилікувати раз і от все, назавжди, чи це постійна така пожиттєва терапія?
Стосовно пожиттєвої терапії складно сказати, але, напевно, ми говоримо про пожиттєву терапію, коли це не тільки ПТСР, а й якісь ще інші розлади, які могли бути спричинені ПТСР. І коли ми вже говоримо про психічні розлади, деякі, вони дійсно є постійними, пожиттєвими, і, відповідно, людина вчиться з цим жити, не обов'язково їй знаходитися все життя в терапії, вона може приходити, повертатися, але таке теж може бути. Але це вже краще буде коментувати психіатр, щоб я, знаєте, тут не привнесла нічого.
Угу.
Але якщо ми говоримо про саме лікування ПТСР, то зазвичай це може бути або психотерапія, або фармакотерапія, або комбінація обох цих методів. Тобто ми дивимося відповідно до того, як психіка людини реагує. Деякі можуть вистачити психотерапії, деяким потрібна додаткова терапія для того, щоб якось допомогти тілу переживати всі ці процеси, і тому відбувається фармакотерапія. Але теж потрібно розуміти, що це кожен випадок унікальний, потрібно підбирати унікальний, відповідно, метод цього лікування, але найчастіше це або терапія, або фармакотерапія, або комбінування.
І, відповідно, є якісь рекомендовані методи, які працюють саме з ПТСР. Це може бути когнітивно-поведінкова терапія, це може бути експозиційна терапія, емоційно фокусована та інші. І є окремі травмотерапевтичні напрямки, такі, наприклад, як EMDR або ДПДГ, це десенсибілізація з допомогою рухів очей. Відповідно, це спеціальні методи, які розроблені для того, щоб пропрацьовувати травматичні події. Це такі підвищення кваліфікації для психотерапевтів, які дозволяють заглибити свою професійну спрямованість і працювати із травматичними переживаннями. Я володію цим методом, зараз знаходжуся якраз в навчанні, і ми працюємо з деякими клієнтами, які переживали окупацію, переживали страшні просто моменти свого життя, і є динаміка, ми бачимо, що це працює, і метод, в принципі, є науково обґрунтованим. Тому все дуже індивідуально і важливо якось знаходити цей конкретний шлях до психіки конкретної людини, щоб полегшити її функціонування і зробити його більш нормальним.
Угу. Зрозумів, дякую.
А тоді такий нюанс, знаєте, цікаво, як, в принципі, жити людям, у яких, ну, діагностовано ПТСР, якщо можна так назвати, діагностовано саме. Чи можна їм далі працювати на звичайній роботі, або, можливо, там є якісь обмеження, чи можна військовим в армії продовжувати з цим працювати, ну, тобто, щоб не погіршити стан. От, можливо, є якісь обмеження, або їх немає, але треба якось інакше мати підхід до цього всього.
На даний момент обмежень жодних немає. Ми в першу чергу орієнтуємося на стан самої людини. Тобто ми розуміємо, що це безпека і благополуччя ментальне і фізичне самої людини, наприклад, ветеранів, якщо ми говоримо про них, так, тобто про військових, які орієнтуються на свій стан. Не всі розуміють це, не всі можуть помітити вчасно, але з часом це стає помітно, коли ці такі прояви ПТСР, якщо він все ж таки є, вони починають якось шкодити вже так, що людина вже не може закривати на це, заплющувати очі і починає з цим працювати.
Угу.
Відповідно, життя з ПТСР може бути викликом, але відповідним викликом не тільки для людини, у якої є ПТСР, а й для оточення, і для близьких, для партнера, для партнерки, для всіх, хто долучається до життя цієї людини, тому що потрібно розуміти, що людина має адаптуватися до свого такого стану. І деякі люди можуть продовжувати працювати і займатися різними діяльностями, включаючи роботу і в службі в армії, і все це може бути, в залежності від того, як людина себе почуває. Групова терапія або підтримуючі групи можуть бути корисними, оскільки вони дозволяють зустрічатися з іншими людьми, які пережили подібні травматичні досвіди, і Це важливо розуміти, що ти не один такий, що тебе можуть підтримати, але при цьому не занадто сильно якось жаліти, висловлювати співчуття, до цього можуть бути готові.
Угу.
Тому важливо використовувати ось цю соціальну підтримку і важливо розуміти, що ПТСР – це, хоч це і діагностований розлад, але це не значить, що ця людина більше не придатна до життя. Це наслідки, які ми всі можемо отримати. І це наслідки, які можуть отримати військові, які захищають нас. Відповідно, хочеться більше, прям звернути увагу на тому, що це може бути період в житті людини, але якщо соціум налаштований негативно, то цей період може затягнутися. Тому ми всі так чи інакше нашою якоюсь лояльністю, толерантністю і підтримкою можемо допомагати людям, які повертаються, які потребують цієї адаптації, якщо потребують. І відповідно в робочому середовищі можна звернутися до своїх керівників, якщо є такий дискомфорт, пояснити ситуацію і цей момент теж офіційно, на офіційному рівні проговорити, прояснити, що, можливо, мені потрібні якісь там перерви. Тобто все це можна вирішити і все це можна прояснити для того, щоб людина далі почувалася частиною суспільства, соціуму і жила своє життя.
А от скажіть, будь ласка, такий момент.
Розумію.
Ви казали про те, що це може бути викликом для суспільства, в принципі. І в мене виникає таке питання, яким чином ми можемо полегшити, от просто як люди, які, можливо, не знайомі із військовими, в яких є там посттравматичні розлади, просто іноді ти стикаєшся з цим дуже неочікувано. От у мене не так давно, десь тиждень назад був випадок, коли я зустріла військового, коли їздила до своїх рідних в Київ, і він просто стояв на вулиці, плакав з фразою «Можна я куплю тобі черешень? Я був під Бахмутом, я там всіх дітей годував, на всі гроші, які отримував на зарплату». Він стоїть, плаче і каже, що я тут не нагодую. І я бачу, що йому просто погано фізично. Можливо, є якісь слова табу або фрази табу, які заборонено говорити там, я не знаю, я вас розумію, чи ще щось таке.
Угу.
Ну, тобто, тому що я усвідомлюю, що в мене зовсім не той досвід, який має він, і те, що він прожив. Я зовсім цього не бачила. Як його підтримати, як обійти цей момент, можливо, допомогти заспокоїти от такі сплески емоцій, от як стороннім людям не виглядати байдужими і при цьому не зачепити якось почуття.
Максимально ефективно допомогти.
Угу.
Угу. Ну, в принципі, найголовніше для людини, у якої є ПТСР або яка відчуває на собі цей вплив досвіду травматичного, це навичка управління власним станом. І так, вона може з'являтися не одразу. І так важливо підтримувати один одного, і ця підтримка, ну, звичайно, бажана в першу чергу там від близьких людей, але от якщо у вас є таке бажання, ви хочете підтримати, в принципі, можна запитати, як можна підтримати і чи можна взагалі, бо всі по-різному на це реагують і немає якихось конкретних ну, там, фраз, які можна казати, які не можна, тому що все ж таки є індивідуальність.
Угу.
Тобто, чи можемо ми сказати, що я тебе розумію? Ну, по-своєму, напевно, ми розуміємо, але не так. Якусь людину це може зачепити, і людина скаже, ну, типу, ти не розумієш, що я бачив, не розумієш, що я прожив. А хтось скаже, дякую, мені важлива ця підтримка. Тому я була обережна з висловлюванням і запитала, що саме ви можете зробити для цієї людини, чи готова ця людина прийняти цю допомогу. Тому що нав'язувати, лізти обіймати або казати, які ви молодці, жаліти і так далі, не всі готові до цієї уваги і не всі готові реагувати на цю увагу. Тобто така турбота може викликати флешбеки, так якісь дотики можуть викликати якісь спогади, тобто ми можемо зашкодити. І тут дуже важливо запитати у людини, чим ми можемо допомогти, чи можемо.
Угу.
Для членів родини можуть бути наступні рекомендації. Нам важливо створити безпечне, сприятливе і підтримуюче середовище вдома. Це означає, що нам потрібно уникати травматичних ситуацій, підтримувати стабільність і регулярність, а також забезпечувати простір для відпочинку і самопіклування. Є різні проекти, які можуть підтримати як людей, які є членами родини, до яких повертається батько, або чоловік, або син, або брат, або родич, які не розуміють, як себе поводити. Так само і людям, які були на війні, в них же створюються якісь правила виживання на цій війні, і вони відрізняються від побутового життя, які є у них вдома. Це теж потрібно розуміти, давати цей час, давати простір, давати підтримку, слухати, емоційно підтримувати.
Угу.
Присутність і слухання може бути надзвичайно корисним для людей, тому що ось ця така турбота, розуміння, підтримка, вона дозволяє розмовляти про почуття, про досвід, легалізує ці прояви, і людині стає трішки легше.
Угу.
Можна допомогти розробкою стратегії, тобто ну, от разом з людьми, які мають ПТСР, члени родини можуть допомогти усвідомлювати стресові ситуації, розробляти стратегію поведінки, реагування на них. Тобто прямо от конкретно підтримувати і говорити, як тобі можна допомогти. Окей, давай зробимо це. Дотримування кордонів і самопіклування. Тут важливо пам'ятати, що члени родини також потребують особистого часу і самопіклування, збереження здорових кордонів та підтримка власного благополуччя може допомогти, ну, бути вам готовим допомагати іншим. Бо якщо ми занадто сильно розчиняємося в іншій людині, по-перше, це може забирати наші ресурси, ми не зможемо довго допомагати, якщо ми занадто сильно розчиняємося.
Угу.
І потрібно цей момент теж враховувати. Відповідно, психологічний комфорт та підтримка дуже допомагають подолати цей синдром і відновитися. Близька людина повинна знати, що ПТСР – це нормальна реакція на ненормальні події, а психічна травма піддається лікуванню. Відповідно, під час лікування не знецінювати людину, не говорити, що та ну, але ж зате ти живий.
Угу. Угу.
Так, це чудово, Це прекрасно, але ми таким чином знецінюємо переживання. Тобто людина думає, ну дійсно, якщо в мене є руки, ноги, і якщо я не лежу, як інші, то все, то відповідно, ну, це не важливо, це важливо, все важливо, кожна людина важлива, кожна психіка важлива.
Угу.
Тому, щоб підтримати, ми можемо запитати, як саме, але не знецінюючи так точно. Відповідно, запобігати флешбекам, наприклад, перевірити іграшки та рінгтони, що є в будинку, на наявність різких звуків. Тобто різкі звуки, вони можуть причинити флешбек. Відповідно, якщо можливо це зробити, краще цей момент проконтролювати.
Розумію.
Не примушувати говорити про травму, тому що нам здається, що якщо людина зараз все скаже, ну, наприклад, комусь, коли людина все розказує, але інша людина може бути не готова до цього. Якщо ми будемо тиснути і говорити, та ти просто розкажи, і стане легше. Ну, не стане. Ми говоримо про розлад, який діагностується, ну, який є розладом. Це не просто якийсь стан засмучення. Ні, це абсолютно інше. Відповідно, дуже важко, як морально, так і фізично, проговорювати ці моменти, бо ці спогади, вони підвищують тиск і можуть погіршувати самопочуття. Тому, коли щось відбувається, ми готові це приймати. А якщо людина не готова про це говорити, можливо, їй потрібно більше часу. Безумовно, класно, коли людина починає займатися якимись справами, побутовими, якимись заняттями, які приносять задоволення, займається спортом. Це можуть бути тренування в колі родини, або похід наодинці кудись в спортзал, чи навіть катання на велосипедах. І, в принципі, якщо ви хочете дійсно допомогти, то ви маєте готуватися до того, що це питання потрібно вивчати більш детально, для того, щоб розуміти контекст життя людини, хоча б приблизно, і розуміти тоді, що ми можемо зробити, як ми можемо допомогти. Ну, наприклад, є такий вже розповсюджений факт, що ззаду краще до військових не підходити, не лякати, не стукати, ну, тобто попереджати про те, що я зараз до тебе підходжу.
Угу.
Чуєш мене, бачиш? Тому що, ну, людина, яка була на війні довгий час, і навіть не сильно довгий час, вона може таким чином бути, ну, насторожена, і вона може бути постійно готуватись до якогось, ну, нападу.
Угу. Нападу. Так.
Відповідно, таку турботу або жарт може сприйняти трішки інакше. Тому оці ці моменти, вони важливі і, ну, найперше, напевно, це терпіння, яке може допомогти, в принципі, своєю наявністю.
Угу.
Розуміємо. Євгенія, за браком часу мусимо скорочувати нашу розмову з вами і хотілося, знаєте, почути наостанок побажання від вас для наших слухачів.
Я вам дуже вдячна за цей ефір, я вам дуже вдячна, що ми підняли з вами таку важливу тему, тому що ми маємо розуміти, що, на жаль, ПТСР може бути не тільки у військових, від кого ми наче це очікуємо, але і у громадян України, які живуть в різних куточках країни, і потрібно розуміти, що це нормально, і тільки підтримкою ми зможемо допомогти один одному. Тому я вам дуже вдячна, що ми цю тему сьогодні обговорили. Я бажаю, щоб в нас було якомога менше ситуацій, які викликають ПТСР, і ми були з вами психологічно і психічно благополучні.
Угу.
Дякую.
Дуже дякуємо вам.
Віримо, що так і буде. Так, бажаємо вам Божих благословень, всього найкращого, миру в серці, миру за вікном. Ще почуємось. До побачення.
До побачення. Дякую.